Скоріше за все, у вас РДУГ, і ви не знаєте, як жити ваше життя. Я Аліна, у мене РДУГ. Це моє життя, але якимось чином я виживаю. Маю роботу, хобі, друзів, партнера, якимось незрозумілим для мене чином. Сьогодні ми поговоримо про лайфхаки для РДУГ і як жити це нейровідмінне життя. Перше, що ми розглянемо, це планування. Планування життя при РДУГ нагадує Знаєте, я дуже сильно люблю Аллу Малкін.
Пекло.
От я люблю Аллу Малкін, от я дивлюсь її, розумієте? От я дивлюсь її кожен день. Але які б ці прекрасні трекери звичок не були, як би круто вони не працювали для нормотипових людей. Я нейровідмінна, і для мене трекери звичок – це пастка. Це те, що я не можу зробити ніяк. Абсолютно. Те саме стосується щоденників щодня або е, прекрасних неймовірних планерів, чи, можливо, блокнотиків. У вас же ж теж є оце відчуття, що ви такі, ну я тепер куплю блокнот, і це пофіксить моє життя, я буду записувати все. І потім закидаєте цей блокнот. Так от, прикол в тому, що якщо у вас РДУГ, то це не спрацює. Так, так, цей трекер звичок, якщо ви сприймаєте його як гру, якщо ви це гейміфікуєте, про це ми поговоримо пізніше, то це може навіть спрацювати для вас. Але це може працювати недовго, тому що, на жаль, наш мозок, як мозок нормотипових, він не може сконцентруватися на цій задачі постійно. Рутина і речі, які стабільні, виводять нас із себе. І враховуючи те, що нам потрібно ще й дивитися за побутом, який теж постійно рутина, і для нас занадто багато. Для того, щоб е, якимось чином планувати своє життя, все, що ви запланували, має у вас постійно бути на виду, буквально перед вашими очима. Отак от. Якщо ви зробите якусь дошку планування, купите її так, вона буде працювати для вас місяці три. Тому нам треба вигадувати, щоб воно якимось чином видозмінювалось і постійно привертало вашу увагу. В моєму випадку, наприклад, це дуже часто звичайний настільний календар або настінний календар, тому що він змінює кожен місяць картинку календаря, і для мене це стає чимось новим. По-друге, я синхронізую свій настінний календар і звичайний календар у Гуглі, і вони починають працювати для мене краще. Я закреслюю дні, і для мене це таким чином відбувається така гра, що я типу пережила цей грьобаний день. Але ще й це щось має бути саме в тому місці, де ви, скоріше за все, проводите найбільшу кількість часу. Якщо це на роботі, хай це буде календарик на вашому столі, і ви десь в офісі, так? Якщо ви працюєте з дому, хай це буде у вашій кімнаті. Якщо ви найчастіше чомусь знаходитесь на кухні, тоді вже можна використовувати магніти на холодильник.
Але якщо ви знаєте, що у вас є проблеми з тим, щоб інколи сходити на кухню, і ви не сильно, наприклад, на ній часто знаходитесь, то планування залишити на холодильнику – це погана ідея, не робіть так. Це вам не допоможе. Також у рдужників є дуже сильна проблема з днями народженнями. Я знаю, я теж там була, я запам'ятала своє день народження тільки у п'ятому класі. Не засуджуйте мене, окей? Для того, щоб не завтикати, додавайте дні народження своїх друзів і коханих одразу. Або якщо ви знаєте, що ви з цією людиною будете якимось чином спілкуватися, і от ви спілкуєтесь, у вас уже класне, класні вайби, вам прикольно, вам круто, ви знаєте, що ви, скоріше за все, будете дружити з цією людиною, запитайте в неї, коли в неї день народження, і одразу додайте в календар. І зробіть так, щоб цей календар попереджав вас про це день народження за тиждень, а потім за два дні. І в день. У мене так всюди стоїть. І в день, в день мене, мені каже календар, день народження в людини. День народження, привітай, давай, я вірю в тебе. Ви думаєте, що це не настільки серйозна проблема? У моєї мами теж РДУГ, одного разу вона забула привітати з днем народження мене. Хоча вона мене народжувала. Я ще роблю дуже класну штуку, я, наприклад, раз на місяць переглядаю, а, коли у мене у друзів день народження на майбутнє, щоб планувати свій бюджет, знати, що, наприклад, на наступному місяці у мене чотири дні народження і мені доведеться витратити кучу денег. Як не губити речі та як збиратися, ну, кудись вийти взагалі-то швидко? Значить, перший лайфхак – змиритись. Змиритись, що ви будете губити речі. Повірте мені, я живу вже двадцять шість років з РДУГ, і я ходжу по квартирі, і я досі постійно шукаю свій телефон і свої ключі. Постійно. Але які є лайфхаки, щоб це хоча б трошечки мінімізувати? У вас має бути конкретний певний алгоритм, що ви робите, що і за чим ви робите зранку. Так, ми ненавидимо рутину, але в побуті рутина просто обов'язкова для рдужника. Інакше у нас все буде the mess. Всюди буде грьобаний безлад. У речей має бути конкретне місце. Наприклад, в моєму випадку я дуже часто розумію, що я кладу навушники зазвичай у три речі: стіл, тумбочка і кармани. Я потім постійно перевіряю, якщо я не можу знайти навушники, я просто перевіряю кармани своїх джинсів. Навіть якщо сьогодні я вдягла спідницю, але вчора я вдягла джинси, якщо я не можу знайти навушники, я пошукаю їх у джинсах. Ключі постійно мають висіти на спеціальній штучці, чашки мають конкретно стояти на ось цій полиці. Чим краще це місце і чим частіше ви кладете його саме туди, тим легше вам потім ці речі буде знайти. Робіть це поступово. Знаходьте ці місця для ваших речей теж поступово. Не робіть це за один день. Ні, це так, ну, це буде занадто багато для вашої, для вашої неадекватної пам'яті. Наша пам'ять дуже вибіркова, вона працює дуже часто на емоціях насправді. Ви, мабуть, помітили, що якісь емоційні моменти ви запам'ятовуєте набагато краще, ніж сюжети фільмів, номера телефонів чи коли у кого день народження.
Тому що у цього є якась емоційна прив'язка. І знову ж таки, ви можете зробити для певної речі якусь емоційну прив'язку. Наприклад, деякі місця, де я зберігаю речі, мені дарували мої друзі, і це стає для мене емоційною прив'язкою. Також рекомендую інколи купувати не дуже дорогі речі, які ви скоріше за все загубите. Купити кілька гребінців, купити кілька навушників і, звичайно, майте дві копії ключів. Кожного ранку, коли я збираюсь, у мене є конкретний алгоритм, який, ну, або якщо я йду на якусь прогулянку, я перевіряю, що саме я мала взяти. Навіть коли я їду колись за кордон, я роблю список на телефоні, і потім по цьому списку на телефоні кліпаю, що я там собі зробила. Якщо вам потрібен цей список, ось цей список. Але також у мене є список, яким я користуюсь кожного ранку. І для того, щоб вам було простіше, я написала для вас пісню.
Пісня, щоб нічого не забути, коли виходиш з дому. Ключі, зарядка і гаманець. Хто молодець? Я молодець. Телефон, павербенк і олівець. Для губ та помаду кладу в морозець. Зонтик, навушники та ремінець. Хто молодець? Я молодець. Їжу в судочку та гребінець. Воду теж візьму, щоб не зійти на нівець.
Наступний лайфхак, до якого я обіцяла повернутися, це гейміфікація. Гейміфікація – це неймовірно, це найкраще, що вигадало людство. Я впевнена, що більшість із вас, рдужників, грають в ігри. Я маю зізнатись, я не граю в ігри, я їх не люблю. Я не люблю просто програвати, у мене ще нарцистична травма, вибачте. Не у всіх рдужників є нарцистична травма. Ти теж так думаєш? Окей. Гейміфікація – це дуже цікава штука. Ви, по суті, перетворюєте своє життя у гру. Ви стаєте Сімсом, або ви стаєте чуваком з джі ті ей, і ви намагаєтеся грати це життя. Наприклад, є спеціальні додатки. Хватить літати тут, не відвлікай мене. Наприклад, є спеціальні додатки, де ви, наприклад, для того, щоб у вас є ціль проходити десять тисяч кроків в день, так, але вам це важко зробити і важко це, на це себе змотивувати, бо у вас РДУГ, логічно, нам дуже важко себе мотивувати. Є спеціальний додаток, де ви поливаєте якусь квіточку за допомогою того, що проходите ось так, ось там, наприклад, відкриваєте карту, щось таке. І взагалі дуже багато таких додатків, ви можете їх пошукати самостійно. Я не фанат прям додатків. Але є ще один спосіб гейміфікації, про який я дізналась, що користуюсь ним практично весь час. Мені про це сказала моя терапевтка. Це, наприклад, брати якісь челенджі. Наприклад, челенджі у спорті, коли ви там е, проходите конкретний челендж, і ви такі: вау, я такий класний, я проходжу челендж. Наступне – це як змусити себе щось робити, коли ваш мозок намагається прокрастинувати. Ага.
Ну, по-перше, є дуже велика вірогідність, що ви просто втомлені і треба відпочити. Але якщо ця задача, от ви розумієте, що її ну треба зробити сьогодні, то ось кілька лайфхаків. Правило помідора. Не цього помідора, помідорро. Basically, ви, мабуть, про це тисячу разів чули, але це той випадок, коли ви такі буквально ем, вимикаєте усі соцмережі, вимикаєте усі навколишні звуки і просто зосереджено починаєте двадцять п'ять хвилин робити якусь роботу. І п'ять хвилин після цих двадцяти п'яти ви відпочиваєте. Робите херню, лінуєтесь, нічого не робите, або дивитесь тіктоки, заліпаєте, спілкуєтесь з кимось, але тільки п'ять хвилин, будильник дзвінить, ви повертаєтесь до задачі. Звучить цікаво. Насправді працює. Коли я робила диплом, одного разу я просто почала робити цю помідоро. Це було жахливо. Я писала диплом три дня поспіль, тому що я прокрастинувала до цього моменту. У мене тоді ще був депресивний епізод, мені не можна так себе зацілають, але неважливо. Потім є ще один лайфхак. Е, дуже часто е, мій друг називає це «наїбать себя», коли ти просто кажеш, так, я пороблю це завдання п'ять хвилиночок, і якщо воно мені не сподобається, якщо я не захочу робити щось далі, я припиняю. Звісно, ви починаєте робити завдання, втягуєтесь за п'ять хвилин і продовжуєте потім його робити у дев'яноста відсотків випадках, але штука теж працююча. Третій лайфхак. Коли я не хочу робити щось по побуту, наприклад, прибирати хату, то я дозволяю собі не робити нічого. Але я не знаю, де я це прочитала, але це працює. І на мій рдужний мозок працює просто неймовірно. Бо ми, рдужники, не ру-, не любимо що? Ми не любимо нудьгу. Для того, щоб змусити себе щось робити, я просто встаю посеред кімнати і не роблю нічого. Не лежу, бо лежати це, ну, можна нічого реально не робити і дивитися в стелю. Не втикати в телефон, не слухати музику, не дивитися удалину. Просто стоїш і думаєш про жизнь. І розумієш, що краще я вже буду прибирати. Краще я вже буду прибирати, серйозно. Я реально починаю після цього прибирати. Ну, і, звісно, я розумію, що ви, скоріш за все, це чули, але великі завдання розбивати на маленькі завдання. Але не переборщіть з цим. Наприклад, якщо у вас е, завдання помити посуд, не треба, ну, це невелике насправді завдання, не треба його розгортати на підійти до раковини, е, почати мити е, цей, е, потім поставити, о, потім просушити. Ну, це тупо, це тупо, окей? Я маю на увазі, як типу якісь великі робочі завдання, які вас лякають і можуть викликати у вас страх, і тому ви прокрастинуєте, а рдужний мозок дуже боїться великих складних завдань. Тому нам треба показати нашому мозку, що Ось ця велика таблиця Excel, ми спочатку заповнюємо один кружечок, і ми молодці, другий кружечок, і ми молодці, потім третій, і так поступово-поступово ви зробите всю задачу. До речі, якщо вам цікаво побачити мене вживу і, можливо, навіть зі мною сфоткатися або щось типу того, я буду на YouTube-зоні на фанконі сьомого і восьмого червня. Можете мене там побачити. Зустрінемось там. Як їсти? Я розумію, це цікаво, чому це я говорю про те, як правильно їсти. Рдужників, ви знаєте, є такий прикол, що взагалі-то десь вісім відсотків людей на РДУГ страждають на розлади харчової поведінки. І це може бути навіть не анорексія чи булімія. Ні, це можуть бути просто дуже жорсткі преференції у їжі, або, наприклад, ви можете забувати поїсти, і з цим дуже великі проблеми, я знаю. Я знаю, я знаю. Я зараз взагалі рахую калорії. Ну, я їм більше, ніж зазвичай через те, що я рахую калорії. Лайфхак номер один. Вода постійно має бути біля вас. Поставте воду біля себе. Е, якщо ви не бачите об'єкт, він для нас не існує. Величезна е, е, пляшка двохлітрова – це взагалі база. Хочу собі таку купити, щоб просто вона була переді мною, і я цілий день її пила. Вона має бути всюди. Ми як, ми як коти. Ми як коти, вода має бути всюди, бутильки з водою мають бути всюди, щоб ми не забували попити. Ми коти. Нейровідмінні – це коти. Ми маємо пити багато води. Друге, краще їсти різноманітно. Так, це дуже смішно, але оці, знаєте, оці от тупі поради про те, що вам треба харчуватися різноманітно і займатися спортом, сука, найкраще працюють для рдужників. Це так обідно. Тому так, їсти краще дійсно різноманітно. Чим більше різноманітних продуктів в вашому раціоні, тим більше ваш організм насичується і симптоми РДУГу таким чином зменшуються. Це реальна правда, це правда працює. Але так, я розумію, що у нас є гіперфіксації на їжі, і нам треба їх собі дозволяти. Якщо вам подобається конкретний продукт, не виключайте його зі свого раціону, але не дозволяйте його їсти собі, от прям тільки його. Навчіться з собою домовлятися. Поїжте нормальної їжі, там якийсь, якусь гречку, салат, якусь там картоплю чи м'яско, да? І після цього їжте свою найкращу, найсмачнішу їжу. Може, ви любите хот-доги, може, ви любите шоколад, це може бути все, що завгодно. То, якщо ви будете так робити, то ваша комфортна їжа в результаті не буде від вас так швидко йти. Тому що комфортна їжа для рдужника – це дуже важливо для нашої дофамінової системи, і ми маємо себе якимось чином дофаміном забезпечувати. Чим частіше ви це їсте, тим швидше ваш організм звикає, і потім вам ця їжа стане огидною. Тому не дозволяйте собі їсти це тільки, тільки це. Я розумію, це складно, але це в результаті допоможе вам загально. Ще один лайфхак, щоб не забути поїсти, не забути поїсти, не робіть це по годинам, не ставте ці довбані е, будильники. Це провокує тривожність насправді. Ставте будильники винятково, якщо ви п'єте ліки, наприклад. Але будильник, головне, щоб там ще було підписано «випий ліки». І ще й заведіть собі в правило, по, е, зазвенів будильник випити ліки, ви встаєте і одразу йдете пити ці грьобані ліки.
Так, одразу. Їжте не після, не погодинно, а після певних подій. Ось у вас є план на день, ось у вас є якась робота, на жаль, або ні, не знаю. Або у вас є навчання, так? Ну, коли в їдальні в школі, так, то ти в будь-якому випадку йдеш їсти, коли, е, коли, власне, обід в школі. Але, наприклад, після школи ви прийшли, поїли. Потім ви розумієте, що ви там займаєтесь тим-то, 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 тим-то. Хоп, поїли після, наприклад, домашнього завдання. Або поїли після того, як у вас закінчилась робоча зміна. Одразу прийшли додому, поїли. Наш мозок дуже важко звикає до звичок. Типу, інколи він їх просто навіть не створює. Я розумію, для, навіть для того, щоб почистити зуби, у вас нема такої звички, якщо ви, ну, я розумію. Стабільність у побуті, вона дійсно допомагає нашому гіперактивному мозку триматися. Це дуже дивно, ми не любимо те, що стабільне, але нам стабільність дуже потрібна для того, щоб виживати. Якщо ви потрапили у гіперфіксацію, що таке гіперфіксація? Це коли ви можете на якійсь конкретній темі сидіти просто два тижні без їжі, без води, повністю віддавати себе ній. Це, звичайно, не дуже погано, але це погано для організму, логічно, так? Ось тут, скоріше за все, доведеться ставити будильники, щоб поїсти. Друге, якщо це е, заважає вашій роботі, то теж треба навчитися комунікувати з собою, що давай так, ми попрацюємо і ми повернемось додому і будемо читати цей грьобаний фанфік про Драрі далі. Якщо вам потрібно пришвидшити щось, і ви розумієте, що це ваша гіперфіксація, наприклад, є от у мене подружка, яка просто, коли у неї гіперфіксація на серіалі, в результаті ставить їх на два ікс, бо вона розуміє, що якщо вона буде дивитися їх на один ікс, то вона не буде спати просто. Буде дивитися всю ніч цей серіал. Я так не роблю, бо я не люблю ці два ікс. Е, мій мозок і так гіперактивний, якщо я його ще більше в це кидаю, мені стає погано, ще більш тривожно. Але це може спрацювати особисто для вас, в залежності від того, як ви до цього ставитесь. Підходимо до соціалізації або ж спілкування з людьми. Я знаю, дехто з вас чомусь впевнений, що у мене з цим все прекрасно, але це не так. Я можу бути харизматичною, але у мене дуже багато маскінгу. Як саме справлятися з маскінгом? Це не до мене, це до психіатрів і до моєї психотерапевтки, з якою ми зараз про це спілкуємось. І я намагаюся позбутися маскінгу. Це дуже важко. Перше, не подавляйте ваш стімінг. Є така штука стімінг у рдужників, коли ви, наприклад, ходите, робите ось так. Або ви поправляєте волосся постійно, або ви говорите якісь дивні слова, або ви розмовляєте мемами, або ви починаєте співати з ніхуя. Так от, цей стімінг подавляти не можна, бо це прояв нашої гіперактивності і нас це заспокоює. Тому, якщо а, людину це якимось чином дратує, по-перше, їй треба це пояснити.
що у вас, для вас це важливо і вам треба це зробити. Якщо це дійсно створює сильні проблеми і це навіть вже заважає вам, навчанню, роботі, то треба замінити один вид стимінгу на інший вид стимінгу. Наприклад, замість того, щоб співати пісні, ви можете сидіти і е, барабанити по своїх ногах не дуже, не дуже голосно. Деякі купляють спеціальні ем, сквіші, так, от ці от спеціальні іграшки для стімінгу, і вони дійсно допомагають. Я навіть бачила кільце, яке ось так ось робиться, і це дуже прикольно, і люди перестають роз, розфігарувати собі пальці, а це дуже важливо. А, а краще оточити себе людьми, які цей стімінг будуть приймати. Бо я от в нейровідмінній компашці, і всі прекрасно все розуміють, і всім нормально, всім пофіг, що я різко з ніфіга починаю співати е, пісні Panic at the Disco. Щоб не перебивати людей занадто сильно, старайтеся під час діалогу ставити маячки собі в голову. Ви можете про себе сказати: я хочу проговорити про тему, яку він зараз сказав, я хочу розповісти історію в дитинстві, як я теж бачив синю стрічку на річці Гумбагве. Коли ви це прям проговорюєте всередині під час розмови, ви в результаті дійсно можете повернутися до цієї теми. Так, це спрацьовує не завжди, але таким чином ви будете все частіше і частіше спокійно не перебивати людей настільки сильно, як ви робили це до цього. Ну і плюс вам дійсно інколи треба говорити людям прямо, словами через рот, що ви перебиваєте не тому, що ви не ем, неповагу до людини проявляєте, а тому, що ви боїтеся забути, що ви хочете сказати. А третє, гіперфіксація на людях може плутатися з почуттями. Щоб не зробити цієї помилки, вам треба просто зрозуміти, що вам потрібно від двох тижнів до місяця, щоб зрозуміти, це гіперфіксація на людини чи ваші справжні почуття. Тому я вас закликаю бути трошки відповідальнішими і не занурюватися у людину повністю ціліком і не поспішати. Не поспішати з висновками про свої почуття. Ще одна проблема. Я знаю, що, можливо, у вас є якісь люди, яких ви дуже любите, яких ви дуже поважаєте, якими, з якими ви хочете спілкуватися. Але тут два варіанти. Або ви рідко бачитесь, бо ви, наприклад, працюєте у різних місцях, або ця людина взагалі за кордоном. І ви розумієте, що ви забуваєте про цю людину. Але прикол в тому, що насправді ви не забуваєте про цю людину. Просто наш мозок працює таким чином, що ми пам'ятаємо тільки про об'єкти, які зараз знаходяться довкола нас. Прямо довкола нас, буквально. Так само, на жаль, і з людьми. І це не значить, що ви про них забули, і це не значить, що ви їх не любите. Ні, все нормально. Просто вам потрібно більше бачити цю людину. Тому ось лайфхаки. Перше, спілкуйтесь по відеозв'язку. Чим більше ви бачите людину, тим простіше. Друге, дружіть з блогерами. Це дуже смішне, да? Я, ну, це просто прикол мій особистий, я жартую, окей? Просто знаєте, коли твої друзі-блогери, дуже просто в результаті не забути про їх, а, про них, бо їхнє їбало вискакує тобі абсолютно всюди. Саме тому, до речі, непогано слідкувати за вашими друзями у їхніх соцмережах, щоб бачити їх і знати, ну, і пам'ятати про них. Також просіть, щоб вони надсилали вам, наприклад, кружечки в Телеграмі. Ті люди, які для вас найприємніші, поставте їх у прайм-лист, щоб ви, коли, наприклад, заходили в Телеграм чи якусь іншу соцмережу, вони першими вам вискакували, і ви бачили їх, і ви такі: о, а чи писала я сьогодні своїй найкращій подрузі? П'яте. Овершерінг. Він для вас може бути здаватися неприємним, вам завжди може здаватися, що ви розповіли занадто багато. Так от, як цього позбутися? Ніяк. Ви ніяк цього не позбудетесь. Це нормально, ви гіперактивні, вам хочеться розповісти про свою жизнь, або розповісти веселу історію, або просто поговорити з людиною. It's okay, це нормально, прийміть це в собі. Якщо ви боїтеся, що ви будете розповідати якимось незнайомим людям якусь непотрібну інформацію, і вам це неприємно, ви не хочете розповідати цю інформацію, напишіть собі списком теми, які ви не будете проговорювати з людьми, яких ви бачите вперше. І я вам кажу, це буде працювати, коли ви будете наступного разу на кухні сидіти з невідомою вам людиною, і вона буде розповідати вам про своє життя, а ви будете розповідати про своє, ви згадаєте цей список і такі: о, я можу розповісти ось це, бо мені це буде комфортно. А ось це я можу не розповідати, бо мені це буде некомфортно. Головне визначитись цим завчасно. Але якщо вам з цим окей, вам похер, як мені, тому що мені інколи здається, що я можу знайти друга просто де тільки, ну, де завгодно, так? Розповісти все, що у мене в житті відбувається. Якщо вам з цим комфортно, то просто нічого з цим не робіть. І шосте. Просто пояснюйте, хто ви, пояснюйте все, пояснюйте абсолютно все, пояснюйте все, говоріть словами через рот. Да, ну, я навіть собі це нагадую, окей? Нещодавно у мене була історія, як ми з моїм партнером пішли гулять, і в результаті у мене сталося uh, overstimulation, типу перестимуляція мого uh, організму. Я це не помітила, бо це інколи важко помічати. І у мене розслабилося обличчя, мені, ну, типу, я перестала бути е, емоційною. І вже потім я пояснила, як це працює, але було б непогано, якби я пояснила про це одразу. Тому що людині типовій може здатися, що у мене сіла соціальна батарейка, і вашим друзям може здатися, що чого у тебе сіла батарейка соціальна, а ти не йдеш. Але це не соціальна батарейка, це інше. Мені, наприклад, коли я в цьому стані, стає ще гірше, якщо я знаходжусь без людей. Мені цей стан легше переживати з людьми. Просто я не буду активна, я просто буду сидіти і мовчати. Ну і, до речі, якщо відбувається оцей стан оверстимуляції, просто прийміть його і дайте собі побути в ньому. Тут ніякого лайфхака не буде. Просто прийміть це, ваш організм відпочиває. Майте совість, дозвольте йому це. І останнє фізичне здоров'я. <laughs> Ха-ха-ха. На жаль, спорт працює.
Так, спорт працює, так, знижує, знижує прояв РДУГ і дуже класний для організму. Моя вам порада: знайдіть той спорт, який вам подобається. Я теж ненавиджу цю фразу, але я нещодавно зрозуміла, що я все життя люблю плавати, і ось я записуюсь в басейн. Бо, блін, ну я люблю плавати. Не треба мені ходити в зал чи на якийсь пілатес. Те, приходьте на чекапи для хвороб, тому що рдужники більш схильні до захворювання серця, до залежностей. У мене проблеми з серцем. Відвідуйте гінеколога, уролога, мамолога раз на рік, проводьте вакцинацію, наш організм дуже чутливий до хвороб, тому що ми в стресі постійно в постійному. Третя дивна порада, але виконуйте вправи на рівновагу. Я, я так розумію, є, є вірогідність, що вас укачує в машині, більшість з вас, так? Це через те, що наше внутрішнє вухо фігове, воно недорозвинено трішки, у майже у всіх рдужників. І для того, щоб симптоми РДУГ зменшувались, рекомендують робити вправи на рівновагу. Я не знаю, підіть, підіть, станьте цирковим артистом, можливо, це допоможе. Я от стаю клоуном. Якщо ви хочете від мене пораду про те, як нормально спати, досі не знаю, як люди це роблять, окей? Хіба що оці звичайні поради про те, що затемняйте вікна, лягайте в один той самий час. Що, до речі, працює, я реально стараюсь засинати хоча б о годині ночі. Так, це пізно, але я не можу заснути до години ночі, скоріш за все, здебільшого. Для того, щоб допомогти вам спати, вам скоріше допоможе ваш конкретний психіатр, психотерапевт. Це краще туди, це не до мене, бо я досі не можу ніяк взламати цю проблему свого життя. Жодні лайфхаки на мене практично не діють, хіба реально лягати в один і той самий час. Лягаю спати в час ночі! Кого ви слухаєте взагалі? Мої прекрасні нейровідмінні люди, ви маєте зрозуміти одну дуже важливу річ. Те, що ви не нормотипові і не можете жити так, як нормотипові, не робить вас гірше. Хваліть себе кожну секунду життя, хваліть себе кожен раз, коли ви щось зробили. Тому що найбільший лайфхак, який я можу вам порадити, це полюбити себе і забити фіг на те, що не так там з вами. Якщо ви будете хвалити себе за е, якісь гарні речі, які ви сьогодні зробили, вам захочеться ще більше їх робити. Просіть ваших друзів, щоб вони вас хвалили. Наприклад, абсолютно всі мої друзі хвалять мене, коли я прибираюсь в квартирі або гарно попрацювала. Тому що позитивне підкріплення для рдужників працює набагато краще, ніж якісь кнути пряники, або ж а, я поставлю тобі десять, щоб ти захотіла дванадцять. Ні, якщо ти поставиш мені десять, моя оцінка стане шість, тому що для рдужників негативне підкріплення не працює. Тому любіть себе. Ось мій найбільший лайфхак, найкраща порада. Будьте до себе терплячі, не ставтесь до себе як до гімна. Ставтесь до себе так, як ви ставитесь до своїх найкращих друзів. Бо я знаю, що ми рдужники дуже любимо ставитись до інших людей добре. Так от, ставтесь так до себе.
Всім няв!
Ключі, зарядка і гаманець. Хто молодець? Я молодець. Телефон, павербенк і олівець. Для губ та помаду кладу в морозець. Зонтик, навушники та ремінець. Хто молодець? Я молодець. Їжу в судочку та гребінець. Воду теж візьму, щоб не зійти на нівець.